Дівчата, всім привіт! Так, одразу підписуємось на канал, натискаємо лайк цьому відео. Це все, про що я забуваю завжди говорити. У мене сьогодні знову розпакування. Перш за все, хочу вам показати, що вже приїхало до мене. Це канал Життя нутріціолога, я нутриціолог. І яке в мене було сьогодні розпакування, але я швиденько поставила в холодильник. Це різні такі пасти від торгової марки Живодар. Просто це шикарнюща. Паста з волоського горіху. Арахісова паста класична. Я не люблю арахісові пасти, але це дуже гарна якість. Паста з міксу горіхів. Паста мигдалева класична. Все це буду я їсти і буду ще в інстаграмі про це все розповідати. Паста фундучна, цю я вже їла, просто топчик. Вони такі насичені, легка-легка солодка нотка є із-за фініку, але не приторно солодка. Це мої перекуси насправді. Я ложечку з'їдаю і просто щаслива. Паста класична з кешю, паста з міксу горіхів. Це ще одна. Просто супер. У мене всі жири цієї торгової марки. Я не можу сказати, що це якась торгова марка, тому що це локальний виробник, дуже якісний, і особисто спілкуюся із власником і дівчинкою, яка це робить. Тепер далі. Ой, боже мій, який тут безлад. Так, я не дуже інстаграмна. Так, тепер олія оливкова у них. Вона відрізняється від олії, яка виготовляється просто Extra Virgin Olive Oil. Extra Virgin Olive Oil робиться пресом, механічно, скажімо так, відтискання оливок, таких холодний віджим, і вони пахнуть такою скошеною, свіжоскошеною травою. Це трошки по-іншому. Готують цю оливкову олію, її привозять в оливки, привозять до нас в Україну, мішок на тиждень, так мені розповідали, вже сушені на сонці. З них потім відтискають. Спочатку їх нагрівають до 55 градусів, тобто невелика температура, навіть вітамін С при 55 не помирає градусів. Потім їх відтискають, і вона має аромат не свіжоскошеної трави, а такої вяленої оливки. Ну це так смачно. І потім якийсь присмак такий горіхово-вершковий. Я ніколи таку не купувала, не їла, але буду прям... От вона не замінить Extra Virgin Olive Oil, тобто має бути і така, і така, але дуже смачно. Мені сподобалось, і прям і сестрі сподобалось. Так, тепер, що в мене тут ще? Я не знаю, що в мене ще. Дивимось.
Зараз я розпакую, потім включу камеру. Або в мене нема штатива, зламався штатив. Як би так, щоб ви бачили. Я просто, знаєте, в чому знаходжусь? Не знаєте, я просто знаходжусь в ночній сорочці, в якій годую малечу. Не дуже хочеться, щоб тими грудьми світити на всю країну. Правда, не на всю країну, не всі мене дивляться, але в мене свято, перш за все, це 5 тисяч підписників на моєму каналі. Це дуже круто. Дякую вам кожному, хто дивиться мене. Прям я цих підписничків вас збираю вже 3 роки. Просто кожного, начебто, як перлинки, знаєте, у намисті. Для мене це дуже важливо, тому що я не підключала ніяку рекламу. Ну, от так от якось ви мене знаходите, не знаю як. Звичайно, в мене не професійні зйомки, але такі, як є. Тому що, знаєте, дуже круто, коли люди все професійно знімають, але немає того життя справжнього. Зараз. Хряц. О. Я колись працювала в Сільпо, і ми були в проєкті, який потрібно нам було звільняти складські приміщення. І дуже було багато коробок із печивом. І я пам'ятаю, як я ці коробки з печивом так швидко розривала. Так, що це в мене таке? Поняття не маю, що це таке. Ага. Сюрприз, сюрприз! Я не знаю, що це. Будемо дивитись. Так, це точно кава. Кава українського виробника. Виготовляють 33 види кави. Я про каву цю розповім взагалі в окремому відео. Буде відео про каву, і це кава без кофеїну, тому що я зараз годую грудьми, ви знаєте, і я шукаю прям каву без кофеїну. Так. Сюрприз, сюрприз. Кава без кофеїну. Мені пообіцяв виробник цієї кави, ну як обсмажчики, що це буде прям як я люблю, насичена кава, дуже смачна. Я пояснила, яку я люблю. Я вам про це теж розповідала 150 разів. Ну, пахне супер. От тут от такі є такі штучки. Дуже пахне смачно. Так, Колумбія, декаф, типу, без кофеїну. Кава з ароматом запеченого яблука з корицею, шоколаду та фундука. Смак збалансований з нотами яблука, шоколаду, карамелі та фундука. Тіло напою щільне, округле. Після смак солодкий та тривалий. Кислинка 3 з 5, гірчинка 1 з 5. Ну, будемо куштувати. Розповім вам Про цю каву пізніше. Так, інтернет-магазини, безкоштовна доставка до дверей. Ага, Харків. 25 Coffee Roasters. Так. Тут ще в мене одна доставочка. Це від кого? О, а це мої маски приїхали. Це від Оліньки. А я давно вам розповідала, якими масками і якими шампунями я користуюся. І купую у однієї тієї самої, ну ні, це я не можу сказати людини, тому що я купую, пишу власниці, а цей інтернет-магазин, який вони 23 роки займаються, так, зараз, 23 роки займаються фарбами для волосся, шампунями для волосся, тобто все, що стосується волосся. Певно, ви зараз дивитесь на моє грязнюче вікно. О, а це вже скарб. Це вже натуральний скарб. О, це такі олійки, їх потрібно додавати до маски, наносити на маску. Боже, я обожнюю цю серію Семі Деліно. У мене, я вже не знаю, яка п'ятий раз я купую, чи який для мого волосся це найкраще. Ну, взагалі йде ця серія для волосся пошкодженого. В мене не пошкоджене волосся, але воно в мене дуже пористе і пухнасте. Тому ця маска просто робить чудеса. І вона є 250 мл, маленька, це 500 мл велика. І я купую одразу дві, тому що ви бачили, моє волосся довге. І я прям дуже багато туди наношу маски, потім шампунь мию, і шампунь, коли змивається, то волосся не пошкоджується. Коротше, в мене така схема. Так, ой, а це мені подаруночок поклали. Розчосочка. Щітка для укладки. Боже мій, дякую вам велике, Оленька. Навряд чи ви дивитесь мій влог, але я ще, певно, зніму сторіс. Подякую, дякую. Дуже приємно, коли такий подаруночок поклали. Тим паче, в мене зараз моя розчіска для волосся одна із вийшла вже із ладу. І я вже думала, де б це мені знайти нову розчіску. А тут хоп, на-на-і-на. Так, і ще я не відкрила ось цю коробку. Я здогадуюсь, мені здається, що це масло. Побачу зараз. Так, куди це вас направити? Хоп. На-на-і-на. Хоп. На-на-на-на-на. Вибачте мене, що в мене така зйомка непрофесійна. У мене просто в кімнаті зачинено дві дитини, і одній заткнули ротика сосочкою, щоб вона не кричала, а другому, щоб він не блищав, ми включили, знаєте що, про акул. Він дуже любить акули, всі такі штуки.
Тому ми домовилися, що я швиденько роблю розпакування. О, да. Подивіться, як поклали масло. Це справжнє вершкове масло. Ага, поклали одну штуку чесночне. Саме смішне, що я не їм чесник, бо я годую грудьми. Але це мені на рекламу поклали насправді, тому реклама буде в інстаграмі. Масло справжнє, вершкове. Люди з Києва, це локальний виробник, роблять самі масло, це справжнє натуральне масло, без ніяких підробок, і додають різні такі штуки. Чесникове є, із паприки є, і із цього є базилікове, і ще якесь є, забула, буду дивитись у них, дуже прикольно. Ну, реально смачно намазати таке чесничкове масло. Коротше, ось така історія. Так, що ще все? Розпаковочка закінчилась. Закінчу квітами. Дівчатка, гарного вам натхненного дня. Сьогодні читала новини, просто голова йде кругом за 128-му бригаду. Просто сиділа і плакала. Просто тупо плачу. Я не знаю, що робити. Мені так шкода всього. Я хочу, щоб закінчилась війна, і до мене повернувся чоловік, і я хочу жити з ним. Хоча, пам'ятаєте, ще півроку назад мої влоги. Как он меня достал? <laughs> Ну, таке.